Вітаю, любі! Сьогодні ми навчимось, як приймати рішення в гармонії з собою. Іноді ми вагаємось, сумніваємось, не знаємо, як правильно вчинити, та йога навчає, що прийняти вірне рішення потрібно спершу вирівняти своє дихання. Бо наше дихання – це зеркало внутрішнього стану. Коли ми хвилюємось, то дихаємо уривчасто, а коли спокійні, то дихаємо м'яко і рівно. Але є ще одна тонка деталь, про яку мало хто знає, і перед тим, як прийняти важливе рішення, зверніть увагу на те, яка ноздря у вас активна. Це можна просто прикласти ручку і відчути. Якщо у вас активна ліва ноздря, то це енергія Іда. Це місячний жіночий канал, він відповідає за інтуїцію, м'якість, емоційність і спокій. Але коли ліва ноздря у вас активна, ви у стані прийняття гармонії, творчості. Це якраз чудовий момент для духовних практик, медитацій і якихось внутрішніх рішень, там, де важливо саме відчути серцем. Права ноздря – це енергія Пінгала, це сонячна, чоловіча енергія, це чоловічий канал. Він несе дію, силу, логіку, рішучість. Коли активна права ноздря, вам легше дихати, вам легше прийняти рішення, ви готові до таких конкретних чоловічих рішень. Проекти можна брати, можна брати за щось відповідальність. Але класно, коли ваше дихання в балансі, коли воно рівномірне, коли повітря вільно проходить через обидві ноздрі. Енергія Іди і Пінгали, <clears throat> вони врівноважені. Коли ти перебуваєш в стані ясності, то це якраз от найкращий момент для прийняття рішень. Бо рішення, прийняте в гармонії, вони, воно завжди веде до миру всередині. Зараз ми з вами зробимо невеличку практику. Я навчу вас, як врівноважувати ці енергії. Дивіться, ми починаємо з лівої ноздрі, ми ставимо так ручку, щоб ми могли затуляти то одну, то іншу ноздрю по черзі. І так, дивіться, ми вдихаємо через ліву ноздрю, закриваємо її і видихаємо через праву. Потім ми вдихаємо через праву ноздрю, закриваємо і видихаємо через ліву. Запам'ятали? Зробіть буквально п'ять-сім таких циклів, і ви одразу відчуєте, як вам стане легше, як у вас проясняться ваші думки. І під час практики ви обов'язково спостерігайте за своїм станом, наскільки у вас плавні думки. Старайтесь просто дозволити цим думкам бути.
Тобто просто, ну, думки приходять, думки уходять. Але після практики згадайте питання, яке вас турбує. Можливо, якраз у цей момент у вас всередині народиться якась відповідь на це питання. І пам'ятайте, ваша сила в рівновазі. Коли дихання врівноважене, врівноважене, то рішення приходять природньо, без напруги. Якщо хочете багато практик з кундаліні йоги, підписуйтесь на мій Instagram, на Telegram, слідкуйте за анонсами. Я вас всіх буду рада бачити. Я буду робити ще більше корисностей. Тому гарного вам дня!